Жовтизна після блонду. Думаю, багатьом знайома ця проблема. Я знайшла засоби від іспанського виробника, які гарантують холодний блонд після використання. Це шампунь і маска від іспанського бренду Mimare. Ну що ж, давайте перевіримо.
Нехай це буде до. Як бачите, волосся вже досить пожовтіло. Наношу шампунь перший раз та обов'язково другий. Потім беру тонуючу маску, розподіляю її по всьому волоссю, гарно прочісую та тримаю десь до 5 хвилин. Все змиваємо та звично укладаємо волосся.
Так, ну що, я вже висушила волосся, показую вам колір. Мені здається, дійсно пішла теплинка. Воно таке більш прохолодніше. До речі, якщо у вас сухі руки, то краще робити цю процедуру у рукавичках, бо в мене трішки покрасився один палець, якщо видно. Я думаю, що двічі на місяць можна робити таку процедуру підтримуючу. У мене колись були інші сині шампуні та бальзами від бюджетних брендів, але вони взагалі не працювали від слова зовсім. А тут я прям дійсно бачу результат. Тому, дівчата-блондинки, дуже рекомендую.